Мене звати Ольга, я гіпнотерапевт, працюю з дорослими і з дітками. І от напередодні свят я хочу звернутися до батьків і поділитися лайфхаком своїм життєвим. Розкажу зразу приклад. Молодшу доньку я намагалася відучити смоктати палець багато років, і навіть в методі гіпнозу це не допомагало, це тільки зменшило інтенсивність, але звичка залишалася. І в нас є така, ми граємо в таку гру, що коли випадає зубчик, то діти кладуть його під подушку або на столик, і зубчик приходить, забирає фея. У нас це фея. Замість цього залишаючи або монетки, або якісь смаколики. А на цей раз, будучи в подорожі, я вирішила йти інакшим шляхом і зробити експеримент. Я написала записку від імені феї своїй молодшій доньці про те, що вона забирає зубчик фея і замість зубчика залишає Саші впевненість в тому, що звичка зникне, тому що Саша дійсно хотіла від цієї звички позбавитися. Буквально на наступний день ця звичка зникла. І я захотіла от поділитися з вами, з усіма батьками, отаким лайфхаком, що не обов'язково дитині на свято дарувати якісь матеріальні речі, тому що якісь подолання якихось складнощів в житті або досягнення якихось цілей може бути набагато цінніше для дитини, ніж матеріальні речі, які ми даруємо зазвичай на свята. Отже, можна таким чарівним способом спробувати допомогти дитині дістатися бажаних результатів. Дякую вам, що ви на мене підписані, що слідкуєте, і бажаю вам класних свят з вашими дітками.